Слава Україні! Розпочалася 1442-га доба широкомасштабної збройної агресії РФ проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 153 бойових зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби наші захисники відбили дві атаки противника. На Південно-Слобожанському – 4, на Куп'янському було 5 атак, на Лиманському та Костянтинівському по 7. На Слов'янському напрямку наші оборонці відбили 12 штурмів, на Краматорському – 1, на Покровському напрямку – 35, на Олександрівському – 3. 25 разів ворог атакував на Гуляйпільському напрямку і двічі на Оріхівському. Загалом загарбники завдали по території України двох ракетних ударів із застосуванням 72 ракет, 38 авіаційних ударів, скинувши 148 керованих авіаційних бомб. Крім цього, залучили для ураження 7887 дронів «Камікадзе» і здійснили 3911 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, зокрема 46 із реактивних систем залпового вогню. Натомість сили оборони уразили один район зосередження особового складу противника і 4 пункти управління. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 780 осіб. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 7 бойових броньованих машин, 60 артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, 1355 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 40 ракет, 211 одиниць автомобільної і 4 одиниці спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони, разом переможемо. Слава Україні!